Отож, десь у квітні, можливо в травні дві тисячі двадцять п'ятого року я згадав про цю гру. Просто такий сів і подумав, йой, а чого ж вона то лежить без діла, ж треба щось робити, ні? Ось, і вирішив усе переробити. Видалив стару версію, повністю переписав фізику, м'яча, змінив стиль, заново зробив рівні і почав думати, як зробити керування потоком повітря точнішим. Ось, і дійшов до моделі, яка враховувала, під яким кутом гравець тягне палець, де саме торкається і в яку зону екрану він зачіпає. Від цього залежало, наскільки сильним буде потік повітря, куди він буде спрямований, там вгору, вбік, ще кудись, ось, і наскільки стабільним він буде. Якщо кут був близький до прямого, то м'яч міг триматися у повітрі та летіти стрімко вгору. Якщо менший, з'являлася турбулентність. М'яч починав хитатися і все таке інше. Я малював схеми, креслення, намагався логічно це все описати і звертався, що, звісно, що до чату джі пі ті. Ось, щоб усе це узгодити та перевірити. Ну і ще він мене консультував, бо я не знаю ні математики, ні фізики, нічого з того, я взагалі в тому тугий, як для мене, то коротше. Ось, і в результаті вийшла дуже гнучка і реалістична модель.